Багато хто знає, що атмосферний тиск дуже важливий фактор, який має великий вплив на риболовлю навіть у холодну зиму. Холодною зимою мало хто знає, що вітер – це теж дуже важливий фактор, який чинить сильний вплив на клювання. Якщо знати, як впливають ці фактори, то можна передбачати, який сьогодні буде улов. Часом навіть бувалі рибалки не можуть визначити, чому не йде клювання, хоча й докладено велику кількість часу до підготування, а місце рибне. Це можна пояснити тим, що природні чинники дуже сильно впливають на поведінку риби у воді. Одним із найголовніших чинників можна вважати швидкість та напрям течії вітру, що діє загально прийняте правило серед рибалок. Якщо вітер різко посилиться або змінить напрямок, то риба, як правило, зазнає сильного перепаду тиску, через що стане набагато менш активною. Вона ніби лягає на річкове дно, щоб відновитися і почекати, коли пройдуть серйозні для неї зміни. Коли вітер дує за течією річки, ніби підганяючи його, тут теж немає сенсу рибалити, оскільки риба також перестає особливо проявляти активність. Якщо вітер дує зі сходу, то це до безриб'я. Звісно, це твердження працює не для всіх напрямків, щоразу буде змінюватись, але все-таки перед виходом на риболовлю ми радимо перевірити напрямок вітру. Природа часто дає нам підказки, наприклад, домашні тварини відчувають за погодними змінами наплив будь-якої неприємності, наприклад, землетрусу. Рибалка теж може передбачати, достатньо навчитися читати, як впливають погодні умови на активність риб. А ви помічали залежність клювання від погодних умов? Діліться в коментарях.